Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Усі ці люди вже виконали так званий обов'язок перед державою. Тепер прийдуть за тими, кого поки не чіпали, офіцерами запасу, так званими білими комірцями, які досі не служили. Не жалітимуть усіх, кому ще немає сорока трьох.
Можуть бути призвані особи віком до сорока трьох років, які пройшли повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу, закінчили військові кафедри, мають вищу освіту, не нижче бакалавра, і яким присвоєно первинне офіцерське звання.
Армії катастрофічно не вистачає саме офіцерів, кажуть у Міноборони. А готувати їх потрібно довго, особливо якщо про службу чоловік має лише теоретичне уявлення. Відтак
Строк військової служби за призовом для осіб офіцерського складу складає вісімнадцять місяців. Після отримання повістки відповідний офіцер запасу зобов'язаний прибути на визначений пункт збору, визначений термін, і приступити до виконання тих завдань, які йому будуть визначені в воєнкоматі.
головне питання, кого і за яким принципом забиратимуть до казарм, та відповіді немає. Таких офіцерів запасу щороку українські вузи випускають по десять тисяч. Скількох призвуть просто зараз, не кажуть, але напружились всі. Валерію тридцять чотири. Він юрист, офіцер запасу і тепер уже потенційний клієнт військкомату. В армії він має бути військовим юристом, хоча, каже, з навчання майже нічого не пам'ятає.
У людей стояв пріоритет заплатити гроші за диплом про вищу освіту раз, і в навантаження до диплому про вищу освіту, ну, формально офіцерське звання, для того, щоб не призвали в звичайну військову частину.
Щоб не потрапити в казарму, заздалегідь слід вивчити, за що дадуть відстрочку. Список не короткий. Офіцер запасу може відтермінувати призов, якщо у нього дружина-інвалід або вагітна дружина, є дитина-інвалід або двоє більше дітей, дитина у віці до трьох років, якщо він мати або батько одинак, якщо у нього непрацездатні батьки або непрацездатні рідні під опікою. Не призиватимуть і офіцерів певних професій, священнослужителів, кандидатів і докторів наук, які працюють за спеціальністю, вчителів, медиків, сільських, селищних і міських голів та поліцейських.
Чіткі норми і обмеження чіткі лише на перший погляд. Насправді ж для військових комісарів кожна хвиля призову просто безмежне й неоране поле для заробітків та зловживань. Військову службу вже навіть намагаються перетворити на таке собі покарання. Ось цього тижня повістку до військкомату отримав громадський активіст, антикорупціонер Віталій Шабунін. Ніби нічого дивного, закон один для всіх, та він не офіцер запасу, та й взагалі непридатний до служби. Ось його так званий білий квиток. Але саме його кличуть до військкомату показово, цілою делегацією.
Хто такі хлопці?
Зритель.
Геть пішов. Ти хто такий?
То же саме.
Посвідчення, документи.
Зритель.
Документи. Документи пред'явіть. Хто ви такі? Шановний, ви прийшли мені під дім. Хто ви такі?
Ми допомагаємо військкомату.
Майор Жураковський вручає тридцятитрирічному Шабуніну повістку.
Це прекрасно. Відійдіть трошки, що ви на мене доходите?
Питань більше через реєстрацію потенційного служивого.
Одне просте питання.
У підсумку Дніпровський військкомат здається, Шабунін їм не потрібен.
Сам військовий комісар не розуміє, що відбулося. Йому дали вказівку, він виділив групу розшуку.
За роботою військкоматів пильнує військова прокуратура. За останній рік вони зловили на хабарях двадцять дев'ять працівників військкоматів.
Це не просто е, якісь службовці, а це десять військових комісарів, троє їх заступників, п'ять лікарів військово-лікарських комісій.
Лишень з останніх своїх клієнтів вони могли заробити майже півмільйона гривень. Тариф на відмазування від кірзових чоботів і казарми від двохсот до двох тисяч доларів.
Зазвичай це у нас ухилення від призову, е, це відстрочка призову, це визнання особи непридатною до військової служби.
Ось затримання військкома в Одеській області. Рівень районний, хабар шість тисяч. Це гонорар за зняття призовника з військового обліку. У Луцьку перетворити здорового призовника на хворого та немічного працівник військкомату погоджується за п'ятсот доларів. Цікаво, що під час обшуку у нього виявили ще кілька конвертів із доларами та прізвищами тих, хто їх приніс. На Донеччині апетити у працівника військкомату були куди більші. Відмазати чоловіка від служби хотів за вісімсот доларів. У Коломиї аналогічні послуги працівник військкомату оцінив у тисячу двісті доларів. Їм всім загрожує не лише кримінальна відповідальність.
Це позбавлення військового звання, звісно, це звільнення, звісно, у кого була пенсія, це позбавлення військової пенсії. Тобто Вироки досить суворі в плані подальшої, подальшого життя і подальшого існування цієї людини. За, знову ж таки, за двісті доларів поламати собі життя чи варто?
Варто, відповідають особистими прикладами військкоми, адже зловити їх – це півшляху. А от як посадити? Літо шістнадцятого. Військовий комісар Одещини виходить із СІЗО. З собою у Юрія Піскуна широченна плазма, супутникова антена, колонки, мультиварка та гора одежі. Усе це чоловік мав в камері. Переймається за долю, уявіть, колишня дружина.
При таком диагнозе просто невозможно, не содержат людей в СИЗО. Он стал гипертоником жутким, хотя у него ничего до этого не было.
Жити на широку ногу військовий комісар звик ще на волі. Ці кадри одеські журналісти відзняли три роки тому. Піскун сідає у свій розкішний Б М В Ікс п'ять. Елітний позашляховик посадовець паркує просто під обласним військкоматом.
Вон, видишь, слово пишется, хабарь. Ты уже видно, зафиксировал, видно.
На хабарі Юрія Піскуна та двох його спільників затримали влітку п'ятнадцятого. Операцію провели С Б У та військова прокуратура. Правоохоронці вилучили з авто комісара три тисячі доларів та підписані білі квитки.
По имеющимся данным, родственники Пискуны владеют элитной недвижимостью на десятой Фонтана, в парке Шевченко, на улице Львовская, ездят на дорогостоящих автомобилях, при этом не имеют официальных доходов.
Справа Юрія Піскуна й досі в суді. За три роки військовий встиг вже посидіти у СІЗО, вийти на волю і знову повернутися за ґрати. Провину комісар не визнає. Натомість розповідає про свої подвиги в зоні АТО.
Я участник боевых действий, участник АТО. Я воевал в городе Мариуполе, был комендантом города Мариуполя. В момент его освобождения второй раз.
Юрій Піскун керував аж п'ятьма хвилями мобілізації. Половина з відправлених ним до війська – безробітні селяни, заможних городян, посадовців, правоохоронців та суддів лише чверть відсотка, вочевидь, добровольці. Валерій після останнього наказу про офіцерський призов теж каже, не ховатиметься, хоча йому у цивільному житті є за що триматися.
Я зараз з- заробляю в, е, тут, в Києві, вже на більш ніж десятий рік практики своєї юридичної досить пристойні гроші. Якби не, з однієї сторони не хочеться все кидати, тому що це вісімнадцять місяців, досить серйозний термін.
Але таких небагато. Тепер черга служити дісталася тих, хто цього хотів найменше. Власне, тому вони йшли саме на військову кафедру. Тепер, збираючи хто річмішки, хто гроші, почуваються просто ошуканими. Міноборони їх переграло. Військові ж комісари подумки вже рахують свої прибутки.
За звання офіцеру запасу нинішні студенти офіційно платять вишам п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Тепер же за ці гроші вони фактично купують собі кірзові чоботи на півтора року.